Привіт, друзі! Хочу зробити такий невеличкий огляд двох тракторів різних по потужності і різних на рік випуска. Так, це мій старий трактор DW354C. Служив він добро, справно. Кое-що ламалось, ремонтировали. Сразу могу сказать так, що запчастей по ньому практически нема ніяких вообще. Все підбиралось дуже індивідуально, перероблювалось, дороблювалось. Ну, в общем, якось так. Так, і новий трактор ми придбали ДМТЗ 544, чи можна сказати Х, чи X, кому як буде інтересней. Так, почнемо з цього. Двигатель тут чотирьохциліндровий на 35 лошадиных сил. Так. Двигатель 4L22BT. Такий, знаєте, непоганий двигатель. Все, правда, в пилючки, бо він працював. Я оце тільки з нього, считай, зліз. Так, фільтра. Сейчас сразу по движку расскажу. Фільтра масляні сразу я переробив, втулку поставив під наш стандарт. Топливний фільтр теж, бо, ну, короче, так я зробив. Що міняв? Міняв я тут на двигателі форсунки і мідні стакани оці. Втулочки ці мідні, що там становятся, стакани вообще мідні. Міняв помпу. Так, по двигателю. А, сальники цей наружний цей і коренной там. Коренные, короче, с этой з тої там, бо трошки було там мазало, я його поміняв. Так. Мости тут. Передок ведучий. Редуктор, до речі, такі самі, як і на тому тракторі. Ну, по розмірам я поміряв, такі одинакові. Даже там сама оця чашка так менше трошки. Ось. О, бачите, тоньше вона. А так по внешности вони похожі дуже. Хоча це 50-ка, наче б должно було більше стояти. Так, тут гидроусилитель руля стоїть, но все стоїть на одному НШ.
І другий раз, коли викручуєш, ну, кстати, колеса крутятся легше, чем на новому, вообще заметно, хотя там два насоса стоит. Меняв я стартер, меняв генератор. Стартер, кстати, я поміняв два рази. Один раз купив там Мотостор чи щось. Ні, не Мотостор, обманую, не хочу казати, не пам'ятаю, як фірма називається, десь вона там в Івано-Франковське. Короче, вони мені дали, прислали його, я поставив. І якраз тютя в тютю конець гарантії, він горить. Згорів. Дзвоню так і так. Вони кажуть, ну, гарантія типу кончилась, купляйте новий. Ну, кажу, дякую. Бля. Він там чи год, чи півгода, не пам'ятаю. Ну, короче, поробила фігню. В общем, я заказав в другому фірмі, конторі, но без гарантії. Каже, і дешевле набагато, чим там заказав. Десь на тисячу, по-моєму, я дешевле. Но без гарантії. Він сказав, гарантії нема. І оце вже, наверное, четвертий год він робить, чи п'ятий, наверное. Ні, четвертий, наверное, робить він. Тьфу-тьфу-тьфу. Без питань. Так. І ще що тут? По коробці. Отут куліса. В цій кришці. Там така пластина з ходами, куди включати передачі, перемкати. Оце проблемна штука. Вона ізнашується, і передачі починають заскакувати. Тоже той пластини ніде нема, такої, як тут стоїть. Я оце доварював, там зачищав, підварював, бо їх нема. Купляєш похожу, ставиш, воно, ну, коротше, воно не робить так, як треба. І запчастей на цей трактор, кажу, вообще проблема. Оця штука, бачите, лопнула, тут откололась. Це фіксатор положення передач, що він як включений, передачу не вимкнеш і не вимкнеш. Тобто не виключиш і не включиш. Так, що по таблу? Табло в мене отаке. Датчик температуры воды отдельно вынесен, механический датчик тиску масла. Такі. Чого таке? То що на першому році чи другому, я вже не пам'ятаю, ну, в самому начале експлуатації вся проводка, яка тут знаходилась, почала горіти. Просто вона розсипалась. Отак в руку береш, жмакаєш, і вона просто в труху превращається. Ну, короче, жесть.
Так, стекла, двері. Двері бились вітер. Ці хоч чи амортизатори, як вони там називаються правильно, гідрокомпенсатори, не знаю. В общем, їх чуть-чуть приоткрию, если сильний порыв ветра, їх вибиває, просто виворачує, і вони все-все-все абсолютно вискакує. А цю лядку верхню, верні, не верхню, а задню, я сам, короче, трохи протупив. Було дуже жарко, капець, просто жара, я садив картошку і піднімав сажалку і розбив його. Так, по гидравлике, по навеске гидравлики. Тут внутренний цилиндр, вот тут стоит в этой бадье над коробкою. Там поршень знаходиться. І, короче, проблема така. Буває, вверх до упора доходить, і воно не відщолкується. Короче, видавило мені там, перший раз ця проблема була. Видавило кришку, я купляв, нову ставив внутрь, уперся, там шток такий, який давить. Дирочку зробив, короче, міняв кришку. Потім зробили насічки над цим, там такий стопор. Насічок більше зробив і посадив на этот фіксатор різьби. Більше воно не вискакувало, слава Богу. Так, ВОМ 540 і 1000. Переключається, ВОМ включається там. Ось, короче, воно все якось у кучі, короче, ну, це таке. Этот, клапан тут. Ну, це вообще якась дичь, блін. Він не тримає, вже міняєш другий ставиш, він все одно не тримає. Там місяць-два поїздить, тримає, і потім опять та же сама фігня. Ну, короче, жесть. Так, ну, якось приспосаблювався, я робив. Навеска, такий тоненький метал, ну, тримається, робить. Тут стоять уже, бо эти, які тут були, стояли рідні, там, короче, вже різьба, вони такі тоненькі, різьба вся позлизувалась, і я поставив, так сказати, нашого трактор прому. Туточки, тут стоїть як воно, поперечина 22 і тут 18. Я до тяг приварив отаку штуку. Це обрізане з Т-25, там погнулось, короче, эти тяги продольні. Я обрізав і сюди приварив, тому що багато навісок у мене на 22. І як з цього моменту виходить, міняти, короче, там кое-де вони приварені міста, то есть стандартно, не поміняєш нічого. Це, наприклад, на грядоутворююче, на оприскувачі, на, этом, як його, на фрезі. Ну, короче, оце таке. Так.
Так, розказав, тут дополнительный бачок я поставив, бо купив уже я редуктор, ой, распределитель на три секції, щоб установити сюди, і гидроцилиндр сюда на упоры. Ось тут есть эти отверстия с резьбами, хотів так заделать його, щоб воно тут було на месте. Поднимало и опускало. Потому що цей циліндр був просто жесть. Так, що ще? Резину я казав, поміняв, кабат спереді поміняв, тут треба поміняти, бо та лопнула стара, так ми быстренько поміняли, на цю вже часу не хватило. Вона стоїть новенька, хорошенька, гарненька. Надо просто поменять. Так, насчет работы. Він робить. Сейчас покажу. В общем, де тут наша труба? Бачите? Дуже легко крутиться. По давлению. Давление, тиск 4 атмосфери давить. Так, це у мене каністра тут стоїть вместо бака. Що з баком, запитаєте? Бак тріскався, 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 ми його варили, варили. І я вирішив поставити сюди каністру. По стоку заказати такого бака немає. В наличии ні в кого. Ой, наче про ці ДВ їх просто сюди на ринок впихнули, а про запчастини забули. Так, ну нічого, ми так з ним справляємося вже з 11 года цей трактор, 14 год, даже, наверное, уже, потому что мы в начале года купляли його, уже 15 год, наверное, получается. Ну, слава Богу, таких от прямо крахів тьфу-тьфу-тьфу, не було. Все воно працює. Ну, я по городам чужим не їжджу, тільки в себе працюю. Тобто я не нанімався. Один раз ото садив картошку, сказав, більше я нікуди не йду. Тільки для себе. Може, це неправильно. Не хочу я по гостям їздити. Так, тепер давайте подивимося на цього красунчика.
Що красунчик, то красунчик. Так, ДМТЗ 544Х. На високій базі. Тепер тут кліренс. Садиш клубнику і гряди потім не чіпляєш, як на цьому. Бо я гряди то зроблю їм, а потім оброблять, попирскать. Там, ну, короче, пирскать невозможно. Або косить, я їду, збиваю просто кущі. Виламується дніщем. Тепер тут все. Просто буде все механізовано. Так, редуктора, я ж вже казав, гідроциліндр. 1 на 2, туди-сюди воно тягає. Ну, кстати, руль крутиться тяжеліше, чем на цьому. Сейчас я ось покажу. По металу. Тут железо дуже гарне. Таке прямо чувствуется, що металл. Плюс покраска достойная. Сейчас еще щось по ценам потом в конце расскажу я вам. Так, компрессор стоит у нас тут, воздушный уже есть. Ресивер. Пневмовыход, якщо у вас пневмотормоза там на прицепе. Так, такий бачок 6 атмосфер тримає. Так, пойдемте до двигателя. Двигатель КМ 495 БТ. В общем, моща. Стоит генератор мощный. Два гидронасоса, один на рулеве, другий на навесочку. Фильтр стоит на гидравлику ось. З защитой, бачите, щоб не ударив, не дай Бог, десь там якась палка попаде, отоб'є його. Нехорошо. Так, по базе ще. О, самое главное. Тут можна менять колею. Переставляєте колеса з одної сторони на другу, і у вас колея вже 1,40 м. Так що це класна штука. Ну, у мене все заточено під 1,20 м, і полив, і трубки, все, так що я перероблювати на 1,40 м не буду. Так, що у нас тут іще красиве? Обязательно шприцуйте все, потому що от цього, ну, ви прошприцювали кожен сезон. Оце ви весною починаєте працювати, все-все промазали. Не лініться. І буде воно ходити. Так, по грузам. Тут теж були грузи, тут не була гіря. Вони просто там усі абсолютно полопались в цьому місці. Я їх на металолом здав. Ну, отак лопнули. Оце від болта отсюда. І, короче, полопались. Акумулятор там стояв 70-й, тут стоїть 120-й. Оптика вообще Тут слов нема по свету, тут, блин, просто супер стали. Китайці не стоять на месте. Китайці молодці. Роблять, роблять, роблять. Так. Мінус. Бачите, всі контакти, ну, за эти самые папки-мамки, вони не за это, не з чим не захищені. Надо робити якісь ще коробки чи. Ну, я от в Китаї бачив, там штучки такі є, що куди пакувати от эти, закривати герметичні. Мабуть, треба буде заказати. Так, що у нас тут є? Ага, давайте включимо. А, він включений, мабуть. Ага, включений. Так, зараз я покажу. Погано, що ступенек нема з одної сторони. Залазить, приходиться лізти, перти, ноги піднімати високо. Тут вот ступенька, туда б надо ступеньку. И бак, кстати, тут тоже залізний. Пластмассовый, треба пластиковый ставить. Так, два зеркала. Смотрим, дивимося огляд далі. Тут є у нас реверс ручка, вперед-назад. 4 передачи вперед получается, и получается с реверсом 4 назад. Плюс пониженные. Пониженная, повышенная. Далее у нас есть ручка включения переднего моста. Включать его надо тільки на первой пониженной. На ходу так легонечко щелк, він тоді хорошо включается, без всяких заморочек и без поломок. Так, ВОМ, ручка ВОМа ось. Це ручка пониженная. ВОМ 540 тисяч, так само ось переключатель. Из улучшалок тут есть ручник. Представляете, есть ручник. Не там, як там, що педаль надо стопорить. Так. Ручний газ. Дивіться, як зробили класно. Бачите? Раз і фіксатор. Главное, щоб воно прослужило хорошо тепер. Так, по гидравлике. Гидравлика. Распределитель трехсекционный. Принудиловка подъем, принудиловка вниз и плавающая. Два выхода на гидравлике. Так, воздух компрессор я сказал. Вот контроль повітря в ресивере. Так, що це? USB. Тут есть USB 3 для быстрой зарядки. По свету переключение поворотов. Ось, лево-вправо тут удобно. И свет включать. Це у нас включается габариты, а ближній дальній включається ось тут. Ось клавіша.
Так, по таблу, що у нас? С левой стороны у нас топливный бак показує скільки. Давление масла. Ну, кстати, я хочу вивести теж механіку, потому що оці штуки, блін, вони ненадійні. Так, тут акумулятор. Зарядка показує ось на цьому, на центральній таблі. І скільки мотогодин ти проїхав, ну, проробив. І плюс з правої сторони ось температура охолоджуючої рідини. Так, руль теж на гідравліки. Так, красочка, ну от красочка мені подобається. Так, і ще китайці почали класти зіпи. На тому взагалі ключа не було. А тут, ось, будь ласка, вам. Запасные эти яблочки, отверточки, ключики, штуцера быстросъемные. Щоб ви не мучились з нашою гідравлікою, сразу перекрутили на них, да і все. І воно буде все працювати. Ну що, давайте заведемо, побачимо, як воно працює. Бачите, погано, що тут не показує, скільки давить масло. А, щоб завести, тут обов'язково треба вижати педаль щеплення. Ну, прямо чувствуется моща, да? Вот. Що значить 50-очка. Це, бачите, як наче Жигульонок працює проти цього. І на такому в ліс треба їздити, тихесенько, його не чутно. А це, звісно, працює гарно. Так, стопи, повороти. І тепер зад повністю дивимося. Що у нас тут є? Є два гідровиходи. Внешні циліндри. Там, я ж казав, там просто проблема була з цим циліндром. Манжети не підходять, все треба перетачити, перероблювати. Ну, це просто капець. І нема запчастей на той трактор, ще раз повторю, нема. Тобто треба самому все підганяти. Навесочка рідненька, товстенька, 12 мм, наверное, 100%. Моя штангеля з собою нема. Заводська поперечина. Ну, це я сам уже поставив.
Так, тут іще, отут іще є сцепочка. Ну я її зняв, бо вона вчора мені заважала косить, я косарку чіпляв. Центральний він теж, у мене там центральний на тому тракторі МТЗовський. Так я вам скажу, метал такий самий. От раніше на тому тракторі було таке, як наче з консервної банки ці тяги були зроблені. Тут уже наче вони постарались. Я ще раз хочу повторити. Метал набагато став краще. Що тут, що тут, на навіски. Вони улучшили його, понимаєте? Улучшили. А ціна стала менше, доступніша. Потому оце зараз якраз дійшов я до ціни. Оцей трактор ми тоді купляли за 9800. 9800. Цей повністю все, ну, з доставкою. Ну, вони там у них на заводі 7700. Ну, сюди бояться, вони типа безплатна доставка, но вони бояться сюди їхати. І починають сразу видумувати, може не бояться, може типа вони всім так кажуть, що доставка безплатна, ну типа водителя нема, так що давайте платіть 8 і він ваш. Короче, 8 тисяч трактор. 8, я ще раз наголошую, 8 і 9800. Представте, який він новий був, все равно. Це два різних світи. Так, що ще? Сьогодні я катався вже, проходить він обкаточку. Накатав я 10 мотогодин, їде він непогано. Тільки одне, що... Я ж кажу, на тому тракторі, от, наприклад, гідравліка на колеса, хоч воно і на одному циліндрі, ой, на одному гідронасосі, отут м'якше, намного, одним пальцем можна крутити. Одним. А тут, ні, тут таке діло не проходить. Ось заводимо і крутимо. Уже тяжело. Треба підгазовувати. Так, на подкрилочках, бачите, стоять бризговички теж. Ну, всьому плюс. Тут уже поло цей ровний, нема, оце тут посеред ног. Ці ручки передач, все винесено, зроблено, дороблено. Тобто китайці, я вам скажу так, не стоять на місці. Вони працюють. Все, наче обзор так я закончив, скінчив. Питайте, що вам цікаво буде, питайте. Ставте лайки, підписуйтесь, може ще нового, що там придумаємо ми.
Може, кому що буде цікаво, питайте. Все, всім гарних врожаїв і мирного неба. До побачення.